Більше двадцяти потерпілих, травми та смерті.
Водитель, а также пассажир автомобиля ВАЗ э, скончались на месте происшествия.
Страшна аварія під Запоріжжям. Нова домівка для бійців.
Зараз залишилось тільки зробити поли, щоб вони пригодні були для проживання особового складу.
Військова база під Запоріжжям чекає на захисників. Все буде тепло.
Отсюда выходит нагрев, вот здесь температура нагрева восемьдесят градусов.
Мобільні пічки для української армії. Ці та інші новини далі у випуску. Вечір добрий. У прямому ефірі випуск новин. Для вас у студії працює Марія Маркелян. Інформаційна картина дня від журналістів «Вільного простору» далі. Страшна аварія на Донецькій трасі. За тридцять кілометрів від Запоріжжя близько восьмої ранку маршрутне таксі зіткнулося з легковим автомобілем «Жигулі». Серед постраждалих двоє загинуло. Причини аварії досі залишаються невідомими. Подробиці Катерина Свириденко.
Двоє загиблих та двадцять чотири травмовано. Такі наслідки ранкової аварії на Донецькій трасі. Поблизу Вільнянська зіткнулися маршрутне таксі та «Жигулі». Водій та пасажир легкового авто загинули на місці.
Со стороны города Донецка в направлении города Запорожья двигался автобус «Мерседес-Бенц». Э, Данные водителя на данный момент устанавливаются, э, который э, совершил столкновение на данном участке проезжей части с автомобилем э, ВАЗ двадцать один ноль шесть.
Пасажири автобусу – літні люди з Донецька. В Запоріжжя вони їхали за пенсійними виплатами, тому всі постраждалі віком від п'ятдесяти до сімдесяти дев'яти років. Травми отримав і водій маршрутного таксі.
Водитель авто, автобуса, э, мужчина средних лет, э, получил повреждения э, позвоночника, э, находится в областной клинической боль- больнице.
Розповісти про причини аварії водій «Мерседесу» не зміг. Чому сталася дорожньо-транспортна пригода, встановлюють працівники ДАІ. За попередньою версією, водій маршрутного таксі пішов на обгін та протаранив «Жигулі», що рухалися назустріч. В результаті обидві машини з'їхали з дороги. Даїшники зазначають, погодні умови зранку ускладнили рух машин, проте стати основною причиною аварії не могли.
Дорожное покрытие было мокрое, э, было э, природное явление э, в виде тумана, видимость была э, неограниченная, позволяла э, спокойно двигаться порядка ста-ста пятидесяти метров.
Пасажирів автобусу та легкового автомобіля з переломами та забиттями відправили до обласної та п'ятої лікарень. Наразі всі пацієнти у стабільному стані. Їхньому життю нічого не загрожує. Катерина Свириденко, Роман Россоловський. Спеціально для Медіагруп. Нові проекти.
Запоріжці знову мітингували за чисте повітря. Цього разу акцію провели біля стін екологічної інспекції. Лідери громадського об'єднання «Сила нації» скаржаться. Їм набридла безкарність запорізьких металургійних гігантів. Але активістів обурило й інше. Не так давно Верховна Рада ухвалила закон, згідно з яким ліквідуються спеціалізовані прокуратури. Серед них і природоохоронна. Про екологічну безпеку Запоріжжя далі Євген Нартов.
Під стінами екологічної інспекції людно. Тут зібралися більше півсотні молодиків. Вони поводили себе мирно. Активісти обурені бездіянням природоохоронної інспекції. Кажуть, терпіти забруднення повітря вже не в змозі.
Заводы Запорожстали должны поставить те фильтра, которые и должны были быть поставлены. А то, что там ничего не стоит и все, все выхлопы идут напрямую, и это садится нам на головы, на легкие и все остальное. Если эти заводы, предприятия прикрывают такие должностные лица, как экологический прокурор, значит, это кому-то выгодно и интересно.
Двоє лідерів акції одразу ж пішли до керівництва екологічної інспекції. Розмова була довгою. Тільки через годину чоловіки повернулися до активістів.
Непосредственно мы разговаривали с начальником экологической инспекции Станкевич Светланой Анатольевной, но требования э, как можно чаще проводить э, проверки этих предприятий.
Та, виявляється, інспекція не може частіше, ніж раз на рік перевіряти промислові гіганти Запоріжжя. Організатори акції невдоволені, жаліються, це дозволить заводам і надалі забруднювати повітря.
Ситуация на сегодняшний день очень плачевная, причем для всех жителей города Запорожья, потому как на сегодняшний день, э, начиная с июля месяца, внесены изменения в законодательную базу, и, в частности, та же экологическая инспекция не имеет права проводить э, проверку э, чаще одного раза в год.
Тож активісти розійшлися, так і не домогшись свого. Проте пообіцяли і надалі боротися за чисте повітря у Запоріжжі. Євген Нартов, Павло Веселков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Люстрація в дії. В апеляційному суді Запорізької області розпочалися масові перевірки. Під них потрапили голова, заступники, судді та секретарі судових палат. Аби суспільство контролювало люстрацію, був підписаний меморандум про співпрацю з громадськими організаціями.
Буквально за четыре дня мы проработали текст меморандума. Очень оперативно это все было. Действительно, нужно отметить желание и добрую волю представителей судебской власти в Запорожской области по поводу привлечения общественности к контролю.
На офіційній веб-сторінці порталу «Судова влада України» вже розміщено інформацію про двадцять шість апеляційних суддів у Запоріжжі.
Любой гражданин, зайдя на сайт апелляционного суда, может своими глазами прочитать собственноручно написанное заявление о том, что судья предоставил, предоставляет э, возможность э, проверки указанных сведений в соответствии с законом о люстрации, а также все вопросы, связанные, помещены оригиналы деклараций за две тысячи тринадцатый год.
Нагадаємо, нещодавно в дію вступив закон України про очищення влади. Він передбачає перевірку усіх керівних органів в Україні. На місці літаків тепер військові. У селі Широке, де раніше знаходився аеродром для бійців тридцять сьомого батальйону, готують нове житло. Воно стане місцем дислокації майже для п'ятисот вояків. Аби забезпечити їм усі необхідні умови, тут продовжують активно працювати. До справи долучилися і волонтери. Що з цього вийшло, журналісти «Вільного простору» бачили.
У цій частині тридцять сьомий батальйон тероборони прийняв присягу. З того часу, як бійці відправились у зону АТО, ці стіни стали їх постійним місцем дислокації.
Практично утеплення тут вже зроблено. Ви бачите, що підшиті стіни, туди утеплитель заложений, потолок опущен на три метри, щоб було більше сохранність тепла у нас тут. Булер'яни стоять. Зараз залишилось тільки зробити поли, щоб вони пригодні були для проживання особового складу.
Це колишній ангар для літаків. Всього їх на території частини три. Кожен з них стане казармою для особового складу батальйону.
Тут буде ще пол зроблений добре, будуть стояти ліжка для особового складу. Ну, практично все в казармі це.
Полковник каже, один такий ангар може вмістити більше сотні військових, але якщо тут будуть стояти двоярусні ліжка. Також Володимир розповідає, в казармі буде тепло та зручно.
Тут буде у нас вмивальна кімната. Положать нам, я так зрозумів, плитку сюди, щоб воно було добре для людей. Обігрів буде підведений до води, щоб хлопці вмивалися теплою водою взимку. Якщо вийде, на цієї половині ми зробимо душові.
Кожен такий ангар обігріває дві пічки. Вони можуть повноцінно зігріти всю казарму. А на виході у приміщення буде знаходитись склад зброї.
Тут зроблять нам металеву решетку, щоб можна було, ну, надійно охороняти цю зброю. Тут буде знаходитися днювальний, який буде і контролювати зброю, і контролювати особовий склад, який знаходиться в казармі. Оце отак. От. І зроблено це так, щоб тепло, яке, холод, який поступає, щоб він далі до казарми не проходив.
Зараз у напівзробленій казармі проживають військові та будівельники. Є в них і незвичайний вояка. Ця киця, говорять бійці, справжній солдат. Вона неабияк бореться з ворогом.
Ви не бачили, крису притягнула.
Е, мабуть, таку, як вона сама. Я такого ще не бачив.
А цей креативний знак означає, що в цьому приміщенні буде польова кухня та їдальня.
От бачите, теж також закуплені столи, стільці є. Тобто їдальню можна вже робити, обладнати. Тут буде на вулиці знаходитись польові кухні, які будуть готувати. Тобто, щоб недалеко було, зразу занесли сюди.
Та всього цього могло б і не бути, якби не допомога від запорізьких волонтерів.
Электрику делают полностью волонтеры, свои материалы они закупали за свой счет. Э, Все работы проводятся как бы в в рабочее время, то есть они работой своей не занимаются постоянно, сейчас занимаются батальоном. А насчет сотрудничества с властью, ну, как-то пытаемся, да, они там что-то помогают, идут на, навстречу. Э, Ту же воду водоканал постоянно подвозит. Сейчас э, мэрия пообещала сделать, помочь с ремонтом казарм.
Роботи ще багато, проте часу обмаль, аби стіни звичайних ангарів стали придатними для життя українських захисників.
Холодно, не холодно, служба есть служба. Надо служить, надо идти. Одеваемся тепло. Волонтеры помогают, вот свитера есть, там, э, шарфики, бушлаты теплые.
Вже за два тижні військову частину планують підготувати до приїзду тридцять сьомого батальйону на пункт постійної дислокації. Маргарита Чернишова, Федір Попадюк, Широкого, спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Саморобні пічки для бійців АТО виготовляє запорізький майстер Анатолій Кулінич. На таке заняття чоловік витрачає не тільки власний час, а й власні гроші. Конструкція проста, але в польових умовах незамінна і, головне, непомітна. Про ці та інші переваги Ксенія Нікітіна детальніше.
Він колишній військовий, учасник Київського Майдану, неодноразово був у зоні АТО. Зараз Анатолій Кулінич виготовляє мобільні пічки для української армії. А перед новорічними святами Анатолій збирається на війну. За три місяці чоловік відправив солдатам вже декілька таких опалювачів.
Я начал готовиться еще в сентябре. Ну, скажем так, э, неуклюже я делал эти печки. То есть печки я делал качественные, но они были боксы самодельные такие, жестянок я делал, там чуть ли не деревянные. Они были неудобные и даже опасные.
Згодом керівництво підприємства «Світотехніка» виділило майстру робоче місце з усіма необхідними інструментами. Тут він вже й вдосконалив свій винахід. Підтримка почала надходити звідусиль. Місцевий бізнесмен допоміг із фінансуванням. А коли продавець на ринку дізнався, що Анатолій робить пічки для бійців, почав віддавати деталі безкоштовно. Але й цього виявилось недостатньо. Чоловік витратив на своє діло вже чотири власних пенсії.
Достаточно вот пятнадцать-двадцать секунд, чтобы нагрелась спираль запуска. Когда она нагрелась, переводится в рабочее положение, начинает подаваться бензин.
Э, Когда уже воспламенился факел, за счет сигнализации э, лампочка отключается. Это сигнал того, что печка находится в режиме работы.
Для того, щоб працював один такий опалювач, треба всього лише склянка бензину. триста п'ятдесят грамів вистачає на годину праці.
За час работы этот отопитель обогревает семьдесят пять кубических метров воздуха. Температура нагрева, вот отсюда выходит нагрев, вот здесь температура нагрева восемьдесят градусов.
Анатолій каже, у такого опалювача є ще один плюс. На відміну від буржуйки, така піч не видає місцезнаходження солдатів.
Если будет работать буржуйка, она идет дым, иногда даже густой дым, а это достаточно корректировщикам артиллерийским, что если не первым снарядом, то вторым вот эта вот точка будет накрыта. То бишь уничтожена, э, скажем так, боевая позиция.
До зони АТО опалювачі відвозять київські волонтери. Запорізькі ж благодійники поки не звернули уваги на винахід. Не підтримали ініціативу і обласні чиновники.
То в облдержадминистрации мне практически, ну, скажем, в грубой форме отказали.
Анатолій працює, не покладаючи рук, адже часу до запланованого від'їзду до АТО залишилось обмаль. Вже цієї неділі чоловік планує відправити партію пічок разом із третім дивізіоном, який уходить на ротацію.
И вот я сейчас вот буквально закончу две печки, беру э, два-три корпуса, домой везу. Дома меня, меня дома уже готовых десять, у меня уже готовых печек. И в работе где-то э, так семь-восемь в работе, и штук пять еще у меня получается теперь, ну, в фонде лежат.
Ксенія Нікітіна, Павло Веселков, спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Не гірше за піч зігріти бійців можуть теплі шкарпетки, особливо коли в'яжуть їх з любов'ю. Такому мистецтву запоріжців навчає Оксана Волович. Готові шкарпетки найближчим часом планують відправити в зону АТО. Які ще сюрпризи чекають на українських захисників, розкаже Сідонія Рекелян.
Нитка за ниткою і теплі шкарпетки для солдата готові. Тут нічого складного, головне терпіння та бажання творити. Саме так стверджує пані Оксана. Цей майстер-клас в'язання для неї перший у житті. Повчитися у Оксани зібралося небагато містян, близько десяти, але у всіх бажання одне – зігріти бійців АТО.
Чтобы не покупать, можно было купить носки в магазине, да, и потратить меньше денег, потратить меньше времени, но решили, что внимание и тепло, э, вложенная душа, кусочек сердца будут намного приятнее для них, чем магазинные <laughs> варианты.
Майстриня із задоволенням ділиться секретами в'язання з дівчатами. Багато хто з них вперше взяв спиці до рук, проте по одній парі шкарпеток встиг зв'язати кожен.
Вставляем крючок под столбик, под столбик, с лицевой стороны, под столбик.
Вставляем. Хватаем ниточку, вытягиваем ее наружу. Вот.
Це не останній такий майстер-клас для запоріжців. Планують збиратися кожного четверга та відправляти теплі подарунки бійцям в АТО.
Поскольку мы женщины, <laughs> чем мы можем, как бы помогаем. Вот. Э, И также у нас есть идея такая, э, делать такой же мастер-класс каждый четверг в такое же время. Мы будем приглашать э, других людей, девушек, э, женщин, все, кто может, чтобы приходили.
Проте не тільки шкарпетки будуть гріти військових, до теплих подарунків покладуть листи від малечі.
Когда будут готовы носочки, мы вложим записки, которые детки из церкви напишут свои пожелания.
Дівчата готові допомагати українським бійцям щохвилини та хочуть, аби наші бійці швидше повернулися додому живі та здорові.
Я хочу сказать, что мы очень благодарны за то, что нас защищают, что наши дети имеют возможность пойти в школу, посмотреть любимые мультики, посидеть, поесть печенье с чаем. Благодаря мальчикам в АТО мы сейчас дома. Спасибо им большое за это.
Сідонія Рекілян, Федір Попадюк, спеціально для медіагруп «Нові проекти».
На сьогодні це всі новини. Я дякую вам, що залишаєтеся з вільним простором. Бажаю вам вдалих вихідних і бережіть себе.